Так, друзі, ще раз всім привіт. Обіцяв подивитись на 25 грудня небезпека та загрози Дружківка, Краматорськ, Костянтинівка та Слов'янськ. І трохи забувся, тому буде коротеньке окреме відео. Давайте подивимось. Небезпеки та загрози обстрілів, прильотів, руйнувань 25-го на Різдво. Давайте подивимось загрози та небезпеки від ворожих обстрілів. Так, покажіть. Дружківка. Костянтинівка. Краматорськ. І Слов'янськ. Так, Дружківка. Картка протиповітряної оборони. Знову ж таки, все, що пов'язано світло, тепло, вода, добробут населення. Костянтинівка. Великі небезпеки для життя та здоров'я населення, можливі жертви. Ну, такі собі взагалі карти, ну, недобрі. Краматорськ. Щось таке голосне від імператора, хоч як таке, як вже було, щось хочуть також зробити. Що саме? Повтор якоїсь ситуації, якась ностальгія, які загрози на 25 грудня, ну, плюс-мінус день туди, день сюди. 25 грудня по Краматорську, які загрози є. Які є за вежа. Вежа. Щось давно готували, планували, щоб було багато емоцій. Це може бути пов'язано, повтор ситуації, це може бути, до речі, залізниця. Все, що пов'язане з пересуваннями, якась вежа. Так, і Слов'янськ, загроза для цивільного населення, для дітей, учбові заклади. Ну, тому ось така ситуація. Добре. Добре, хоч і не добре, але, друзі, я розумію, що вже втомилися, але наголошую, по можливості все ж таки перебувайте в більш безпечних місцях. Я розумію, що у вас там майже 24/7 та повітряна тривога, але бережіть себе. До нових зустрічей.